В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Вітаємо всіх наших глядачів і слухачів. Ми з вами в програмі «Неньки» з сімейним психологом Світланою Гончаровою. Свята, привіт.
Вітаю вас.
У нас сьогодні важлива тема для батьків-школярів в першу чергу. Булінг – таке англомовне слово. Як би його можна передати, коли твою дитину ображають, можливо, є ще якісь синоніми?
Ну, знущання, да, є таке такі.
Знущання над дитиною, так, мені здається.
Чи коли весь час хтось не дає проходу твоїй дитині і чіпляється до дитини, таке чіпляння постійне.
Це системне явище, так, коли твою дитину якби хтось один або група інших дітей обрали як жертву свого роду.
Ось. Ну, да, тобто це не, да, тобто це не те, що якийсь конфлікт у дитини виник з кимось, вони там побилися чи якось вони один з одним.
Це одноразове, випадкове, можна.
Да, це не одноразове, це, наприклад, коли дитина приходить додому і каже, що кожен раз мені там однокласник говорить, ой, який в тебе одяг поганий, чи ой, який ти там українець, там, ти мені не подобаєшся. Дуже багато мам розказують, тому що дуже багато виїхало і опинилося в школах по різних країнах. Ось, і різні штуки бувають абсолютно. Ось, тобто, коли дитина починає скаржитись, що весь час щось відбувається, хтось його ображає. Ось, от про це нам треба поговорити, як допомогти, що можна зробити.
Допомогти. Яка роль мами, тата, тобто батьків? Чому таке явище взагалі виникає? Чи можна, більш-менш якось от простежити, звідки, як то кажуть, де корінь, джерело?
Да, я хочу, щоб мене всі уважно послухали, я поясню, що мається на увазі, да, але зазвичай це дуже несподівано для більшості батьків, коли я це кажу про булінг. Коли відбувається булінг, по суті, це одна травмована дитина, вона знущається з іншої травмованої дитини. Тобто обидві дитини не в порядку. І самооцінка і агресивної дитини, і дитини, яка в ролі жертви, вона не в порядку. І на це треба звернути головну увагу. Дуже важливо, кажуть, Боже, чому такі агресивні діти, чому вони такі злі, як там вони, ну, інколи насправді, ну, дуже неприємні, жахливі речі роблять маленькі діти в школі з іншими дітьми, і дорослі жахаються, що ж це таке, що це за зла така дитина. Але насправді дуже важливо, щоб ми розуміли, що дитина, яка ображає, яка знущається, це 100% я вам даю, ця дитина точно отримує багато негативу, покарань, критики, насильства вдома. Ось, і тільки коли вона нападає на іншого, слабшого за нього, вона відчуває свою силу, значущість, Вона може скинути свої накопичені емоції, які вдома неможливо скинути. Це завжди, завжди так. Агресор і аб'юзер – це людина чи дитина, яка дуже багато негативу і дуже неприємних речей отримувала вдома від своїх батьків. Але теж важливо розуміти, що якщо вашу дитину вибрали як жертву, то теж, скоріше за все, можуть бути якісь проблеми і у вашої дитини. Тому що, ну, агресори, вони саме обирають жертву, вони не кидаються на кого завгодно. Є невербальні послання, які діти, ну, люди, да, передають один одному весь час. Ось, і агресор відчуває, що у жертви занижена самооцінка, жертва не може за себе постояти. Ось зазвичай, знову ж таки, занижена самооцінка у діток, у яких є якісь проблеми вдома з батьками. Ось я знову ж не кажу, що ця дитина винна, що її булять, да, це вона якась не така, її тому ображають в школі. Ні в якому разі. Там, чи батьки винні, що її дитину ображають в школі. Ні, це просто важливий такий знак, щоб ви звернули увагу, якщо вашу дитину ображають, чи я її не ображаю вдома, чи хтось може вдома критичний, холодний, любить умовно дитину. Ось, я вам гарантую, якби все було абсолютно нормально зі стосунками у вас з дитиною, скоріше б за все, така ситуація не виникла. Я це кажу як мама, яка десятки років займається психологією, намагається найкраще давати своїм дітям. У моїх дітей були епізоди, коли їх ображали в школі. Там всього-навсього декілька років тому. Тому, ну, зрозумійте, що ми не ідеальні, але якщо вашу дитину ображають, треба звернути увагу, що між вами відбувається і вашою дитиною.
Отже, можливо, дитина десь щось недоотримує в сім'ї. Так?
Так, зазвичай дитину критикують в родині, хтось там, тато чи мама, незадоволені дитиною, весь час шпиняють, весь час критикують, хоча, в принципі, все може бути досить спокійно, без насильства, без якихось проблем, але дитина сама весь час переживає, чи мене приймуть, чи зі мною все добре. Ось, і вона оце несе в школу, і вона більш вразлива поряд з більш агресивними дітьми.
Дитина не впевнена в собі. Що конкретно робити при булінгу? От якщо дитина скаржиться, розповідає, що це системно, якби.
Так, саме перше, якщо дитина вам розказує, що її ображають, чому треба радіти? Тому що вона може це вам розказати. Не, на жаль, знову ж таки, не всі діти можуть прийти і сміливо сказати батькам: мене ображають. Тому що якщо вже є проблеми з батьками, дитина боїться, що її будуть звинувачувати, будуть щось погане казати, сам винен, Ось якщо дитина може вам про це розказати, і ви про це знаєте, слава Богу, ну, все більш-менш нормально. Тому спокійно вислухайте дитину, максимально спокійно. Ставте додаткові питання, щоб краще зрозуміти, що відбувається. Підтвердіть дитині, що ви вірите, да? Я вірю, що це відбувається, це ненормально, що це відбувається, підтвердіть. Ось. Зразу можна буквально, ну, якщо там нема, знаєте, такого, що, ну, щось страшне відбувається, коли треба прямо напряму в школу йти, да? А якщо там якісь зауваження неприємні, да, дитина отримує, ви можете проговорити, як можна відповісти на це, да? Чи про те, що там не сперечайся, уходь там і клич дорослого, щоб тобі допомогли, особливо в початковій школі. Ось. І далі, коли ви вислухали дитину, ви почули, що каже дитина, обов'язково не треба йти до батьків тих дітей, які ображають вашу дитину. Ви маєте звернутися до вчителя. Це особливо актуально, якщо ви за кордоном, в Європі, в Америці, в Канаді, ніхто не йде напряму до батьків цих дітей і ніхто не розмовляє ні в якому разі з цими дітьми, там, ох, там ти ображаєш мого синочка, я тобі дам. Ні в якому разі. Ви максимально швидко звертаєтесь до вчителя дитини і дуже м'яко, дуже з повагою розказуєте, що мені стало відомо, що відбувається ось таке. Чи бачите ви зі свого боку, що відбувається між моєю дитиною і тим-то хлопчиком, наприклад? Що ви бачите з вашого боку? І ви просите вчителя простежити за дітьми та допомогти вирішити ситуацію. Звичайно, є, ну, такі очевидні дуже речі, да, коли там ну, явно, да, є агресивні діти, і це видно. Але буває, що є такий завуальований булінг, коли дитина, яка ображає інших, вона, в принципі, виглядає нормально, але вона тихенько якісь зауваження робить, вона тихенько дратує, вона тихенько якісь образи каже вашій дитині, чи штовхне там, де ніхто не бачить. Ось, і ваша дитина, ну, вона там дає здачу, і вона погана, да? А її весь час заохочує отакий оцей булер. Тому тут дуже важливо, щоб вчитель уважно подивився, якщо це така ситуація, просто звернув на це увагу. Ось і далі треба разом з учителем та дитиною співпрацювати для вирішення ситуації. Зазвичай тільки вчитель, який знаходиться в класі поряд з дітьми, він може зупинити булінг, він може зупинити цю динаміку.
Так, звичайно, але якщо вчитель з якихось причин або несерйозно це сприймає, йому здається, що ви собі щось надумали, або просто не хоче собі зайвого клопоту з цим розбиратись.
Ось дитина.
Тобто, ви відчуваєте, як мама, наприклад, що він не співпрацює, дитина продовжує про це говорити, а вчитель каже, та ні, я не помічаю, нема проблем.
Ну, що б я робила? Да, я би йшла до директора, тобто я вище б зверталася, ось, і просила розібратися в цій ситуації. Звичайно, важливо, щоб у вас були, ну, якісь хоча б словесні, да, докази, що відбувається. Ось, але буває таке, що чомусь ні вчитель, ні директор, вони, ну, от не бачать, да, і не розуміють, що відбувається. Вони не можуть допомогти. Ось, тому з одного ви маєте дивитись на ситуацію. З одного боку, треба бути максимально наполегливим, максимально при цьому ввічливим, стриманим і намагатися, ну як, все ж таки зробити так, щоб вчителі і директор звернули на це увагу. Ось, але, на жаль, бувають такі ситуації, що школа не співпрацює, чи школа не бачить. Ось, і ну, єдиний шанс це припинити, це уйти з цього колективу. Таке, на жаль, буває, і якщо вже оця динаміка, що є сильні, агресивні діти, які ображають більш слабих дітей, при цьому вчителі нічого не роблять, треба тільки уходити. Дитина не зможе себе захистити, ви дитину не зможете захистити, треба змінити цю картинку, треба йти в інше місце. Ось лишати дитину в такому колективі ні в якому разі не можна. Але це крайній випадок.
Так. Сподіватимемося, що це не невисокий процент, що більшість ситуацій вони вирішаться при співпраці з учителем, а ті, що не вирішаться, вирішаться вже з дирекцією, з адміністрацією навчального закладу, де ваша дитина. Добре, ми проговорили про те, що робити батькам при булінгу. Може, сконцентруємося на тому, як допомагати саме своїй дитині.
Так, тобто, з одного боку, у нас є ситуація, яку ми зі школою вирішуємо. Ми, як дорослі, щось можемо зробити тільки в цій ситуації, ми робимо це. З іншого боку, у вас є ваша дитина, яка страждає, яка ще може, їй доводиться ходити в цю школу і бачити цих людей, ситуація ще не вирішена. А що ми робимо? Кожен раз, якщо дитина скаржиться на якісь проблеми, ми вислуховуємо і співчуваємо. Знову ж таки, велика проблема в тому, що зазвичай це не те, що там вашу дитину побили, да, і це очевидно, а це от якісь такі підспудні напади, які непомітні, але дитина страждає від цього. Ви завжди вислуховуєте, ви завжди співчуваєте і завжди проговорюєте дуже важливу річ, що, наприклад, той хлопчик, який тебе ображає, робить це тому, що йому погано, його не люблять вдома, і тому він нападає на інших. Дуже важливо, щоб дитина розуміла, що на неї нападають не тому, що вона погана якась, а тому, що самому нападнику погано. От цей зв'язок, він, в принципі, дуже такий інтуїтивно зрозумілий і для дорослих, і для дітей, але про це треба говорити, що він такий злий до тебе не тому, що ти поганий, просто він, от, ну, йому погано, точно щось вдома у нього не так відбувається.
Ось, далі, знову ж таки, подивіться, чи є якесь токсичне оточення, крім школи, у вашої дитини. Ну, наприклад, може бути таке, ну, ми говоримо про те, що, скоріше за все, занижена самооцінка у дитини, яку ображають. Подивіться, може є якась бабуся, до якої він ходить, і вона весь час йому там розказує, який він поганий хлопчик. Чи, наприклад, дуже часто буває там дуже критичний тато, да, який дуже вимагає від дитини. Ну, понятно, що від тата ми не будемо забирати, да, але з татом, можливо, можна поговорити про це, звернути на це увагу. Ось, для того, щоб тато, ну, може, змінив свою поведінку. Перевірте, чи ви не використовуєте якісь токсичні методи виховання. Тому що дуже часто батьки кажуть, та у нас все нормально, у нас повна родина, ми християни, ми там нічого такого особливого не робимо. Але є покарання, є критика системна, є якісь вимоги постійні, завишені очікування від дитини. Ось тому дуже важливо вивчати вікову психологію, вивчати позитивне виховання для того, щоб оці токсичні методи викоренити із свого спілкування з дитиною. Ось, і максимально треба зміцнювати стосунки з дитиною, робити все, щоб проводити особистий час з дитиною, щоб вислуховувати дитину, щоб радіти, веселитися з дитиною. Тобто ми вкладаємо в те, щоб зміцнювати зв'язок з дитиною, тоді буде зростати самооцінка, і тоді дитина, вона не буде в ролі жертви, і вона, в принципі, навіть в якихось ситуаціях нескладних вона зможе за себе постояти. Ось, і також, ну, треба теж думати про те, як підвищувати самооцінку дитини. Ось, є багато всяких методів, мабуть, нам треба окрему програму зробити на тему самооцінки. Ось, але там є практичні кроки, які можна робити. Ось, і, звичайно, ми працюємо з учителем і школою за алгоритмом вище. Ось, якщо дитина каже, я не можу йти в ту школу, якщо дитина постраждала, не женіть її в школу, зробіть перерву якусь, довірте дитині, коли дитина каже, я не можу, мені погано, мені страшно. Та що там, та нічого не відбувається, там все нормально. Вірте вашим дітям. Краще забрати дитину із школи на деякий час, краще може перевести в інший клас, ось, поки там ситуація не вирішиться, ніж змушувати, і це буде приводити до більш тяжких наслідків. Ось, що ще можна робити? Зараз дуже багато є різних корисних дуже відео про булінг на YouTube. Знайдіть, просто погугліть, да? Подивіться, послухайте, як можна відповідати людям, які на тебе нападають, як можна зупиняти сварки. Є дуже багато технік, які просто корисно знати і, в принципі, якісь ситуації. Да? Наприклад, була ситуація у мого сина, десь в 8 класі, що хлопчик проходив повз його парту і завжди футболяв його рюкзак. Ось. Ну, от йому подобалось так робити. І мій чоловік з моїм сином, вони прямо от програвали цю ситуацію. Чоловік йому казав, як ти маєш діяти, як ти маєш стати, сказати, висловити свою незгоду. І потім вони грали в це. Там чоловік проходив, футболив його рюкзак, а син йому відповідав. От така у них була гра. Це дуже корисно, тому що це тренує дитину до якоїсь ситуації. Ось, і теж створюєте підтримуюче оточення для дитини. Наприклад, якщо ви десь виїхали в іншу країну, дуже часто дуже обмежене коло спілкування у дітей, у дорослих. Ось, і як діти йдуть в школу, їх там ображають, і діти замикаються тільки там на онлайн якихось друзях. Ви маєте знайти ситуації, де ви з дитиною йдете, може в церкву, може в недільну школу, може на спорт, може на зустрічі з іншими українцями, де дитина може бути успішна, спокійна, з хорошими, адекватними дорослими і дітьми навколо, це теж буде допомагати дитині.
З приводу спорту ми згадали. От, ну, мені здається, що в такій ситуації, коли зачіпають, ображають, тут є якби психологічна реакція, тобто іноді можна сказати таким тоном, подивитись так. Але я от знаю, коли я був школярем, було модно якби ходити на якісь там єдиноборства, щоб, ну, відмахатися, якщо хтось на тебе нападає і так далі.
Так, про самозахист дуже багато кажуть батьки, чи треба дитину вчити давати здачу. Мені ця концепція не подобається. Ви маєте вчити дітей самозахисту, як себе захистити. І тут дуже багато різних ситуацій. Коли там хтось до тебе на вулиці підходить і каже, пішли кошенятка покажу, да? Чи хтось там, не знаю, забирає там твій бутерброд в школі. Різні можуть бути ситуації. Тобто дитина має знати, що вона має право себе захистити. Якщо вона бачить, що хтось її збирається бити, вона має чи убігати, чи кликати на допомогу, чи теж, піднімати кулак і теж бити у відповідь. Тобто самозахист – це нормально. Ось, але важливий момент. В Європі, в Америці, в школах дуже уважно слідкують за тим, щоб не було бійок. Тобто це прямо для них жах. Якщо, наприклад, хтось вашу дитину словами ображає, а ваша дитина хлабись йому в носа, хто буде винен? Буде винна ваша дитина. Не отой, хто її дражнив, а ваша дитина. Ось, тому тут треба дітей вчити, як реагувати на такі речі, щоб дитина не лишилася поганим, да, в цій ситуації. І, звичайно, якщо дитина ходить на спорт, на спорт, який пов'язаний з якимись елементами самозахисту, такий спорт, наприклад, як бразильське джиу-джитсу, дзюдо, самбо, це дуже прекрасна фізична активність, яка вчить дитину слухати своє тіло, довіряти собі, дуже підвищує самооцінку, тому що дитина розуміє, що вона може зупинити будь-якого ну, агресора, і при тому йому не треба бити нікого. Тобто є дуже прості методи, які допомагають дитині не дати себе вдарити, утримати того, хто нападає, поки не прийде дорослий. Ось. Тому спорт – це дуже добре. Він підвищує самооцінку, він допомагає скинути агресивні імпульси, допомагає собі фізично, психічно стати більш впевненим. І знову ж таки, діток, яких ображають, булять, я би радила віддавати на спорт, який пов'язаний от з такою боротьбою, да? Ось, martial arts англійською мовою. Тобто там, де ти один, з кимось маєш змагатися один на один. Оце буде допомагати дитині, яку ображають. Ось. І, мабуть,
Але для мене дуже важливо дійсно говорити, промовляти з дитиною ситуацію, як ти сказала, що чоловік з сином навіть програвали. Тому що, ну, наприклад, дитина то від однолітка може якось відбитися чи потримати його, якщо вона займає. Але якщо здоровий дядько, там 40-річний кошенятко покаже, то інша ситуація. І коли батьки пояснили, що в такій ситуації треба втікати і кликати на допомогу, наприклад. Ну, от, інші.
ось, да. Тобто, отакі речі, тобто, якщо дитина з вами це програла, їй буде легше вже зорієнтуватися в якійсь ситуації. Тому, рідні мої християни, оця ідея вчить свою дитину підставляти щоку, коли її ображають, я категорично проти. Ось, якщо на тебе нападають, ти маєш себе захистити, і ти маєш мати змогу захистити слабкого, хто поряд з тобою знаходиться. Ось, наприклад, тема булінгу. Ми з нашими дітьми говорили не просто про те, що робити, якщо тебе ображають, а що робити, якщо ти бачиш, що когось ображають. Розумієте? Тобто це дуже важливі такі речі. Ми маємо бути захисниками добра. Ми маємо захищати тих, хто слабкіше від нас. І це може трапитись і в школі з вашою дитиною. Тому самозахист, розуміння, що в такій ситуації робити, ось це обов'язково треба проговорювати з дітками.
Отже, сама дитина не може собі часто допомогти з булінгом, але за допомоги своєчасної допомоги і участі дорослого їй буде легше все це пройти, справитися з цією ситуацією.
Так, звичайно, да. Не думайте, що я кину дитину тут в цю ситуацію, і вона така подорослішає, стане самостійна, сама справиться. Ні, ви маєте це вирішувати і допомагати.
Але ми повторимо, що ми говоримо перш за все про стосунки, про взаємини батьків зі своєю дитиною. І якщо дитина довірилася, розповіла, що мене хтось ображає, це вже добре, як сказала Свята, що тут уже якби все це може бути навіть прецедентом до зміцнення стосунків, до якоїсь ревізії стосунків батьків зі своєю дитиною.
Так, так.
Так, да. Тому, рідні батьки, зміцнюйте стосунки, захищайте ваших дітей, не запускайте ситуацію, ось із усім можна справитись.
Угу. І все це може дійсно якби підштовхнути мати більше часу з дитиною в розмовах.
Так, так.
Тобто навіть якби проблема, вона може нас виштовхнути на новий рівень взаємин, виправити ситуацію і покращити все. Дякую, Свята, це дуже важлива тема. Чи не могла б ти помолитися на сам кінець про наших мам?
Так, звичайно. Дорогий батько, я дякую тобі за цей час з мамами і з можливістю говорити про таку важку складну тему. Боже, ти торкнися сердець тих, у кого є проблеми у діток з булінгом, дай їм мудрості, де вони можуть допомогти діткам в стосунках з ними, де вони можуть зміцнити їхню самооцінку. Я прошу, дай мудрості, розуміння, як говорити з вчителями, зі школою, прихили серця вчителя і всіх дорослих, які там поряд знаходяться, до цих питань, щоб вони вирішували, щоб вони не відштовхували це. Захищай нас і наших дітей і навчи нас, як нам бути теж захисниками добра, правди і інших тих, хто слабіше за нас. Дякую тобі за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. З нами в програмі «Неньки» була Світлана Гончарова, сімейний психолог. Дякуємо, Свята, і до нових зустрічей в ефірі Світлого Радіо.
До зустрічі!
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш Telegram або Viber за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.